Доброго вечора. Ми знаходимося в епіцентрі Львівського форуму видавців. Мене звати Анастасія Дзюбак, і ми сьогодні поговоримо з Андрієм Бондарем. Добрий вечір, Андрій.
Привіт.
Минулого тижня, коли розгорівся скандал з Катериною Абдуліною, ти у своїй сторінці в Фейсбуці написав, що патріотам варто було б не критикувати оперну співачку, а придбати принаймні десять українських книг. Скажи, які новинки форуму ти їм би порекомендував?
Ситуація е, з оперною співачкою Абдуліною, е, звичайно, спровокувала мене до такої дещо грайливої форми. Ясна річ, купування книжок не є ознакою патріота, патріотизму, а людини, яка прагне нового знання. І е, тут на форумі я принаймні придбав для себе е, кілька цінних е, книжок. Я б відзначив, звичайно, не десять, можливо, їх буде більше за результатами форуму. Але зараз на цей момент у мене є така певна добірка, вже лежить в готелі. Значить, я купив вчора книгу Роберта Вальзера в перекладі Юрія Андруховича, яка ця книжка вийшла у видавництві фестивалю «Меридіан Черновіц». Це мій улюблений автор, один з найулюбленіших, і я дуже тішуся, що він нарешті вийшов українською мовою вперше. Це Роберт Вальзер, перша позиція, він лідер, «Прогулянка» Роберта Вальзера. Друга книжка – це, звичайно ж, книжка, книжка поезії зібраного, зібраних віршів Олега Лишеги «Великий міст». Мати всього Олега Лишегу в одній книзі – це для мене завжди було мрією. І е, нарешті я три роки тому йому сказав, що я хочу мати цю книжку, значить, всю його поезію. І він сказав, я, я веду якісь переговори там з тим видавцем, з тим видавцем. От, і нарешті вийшла ця книжка. Е, по, по-третє, це, звичайно, книжки, які я переклав. Е, це книжка Маріуша Щигела «Неділя, яка відбулась у середу». Це прекрасний автор польський, який написав книжку про польські дев'яності роки. Це книжка Вітольда Шабловського і Ізабели Мейзи. Це подружня пара, теж, яка вийшла в видав... Обидві книжки вийшли в видавництві, видавництві Темпора. Книжка називається «Наша мала П Н Р». Ну, це чотири книжки наразі, які я б відзначив. Ще також вийшла книжка теж в тій самій Темпорі, сучасна антологія сучасної польської драматургії, де я теж переклав одну п'єсу. І мені здається, що от на цій п'ятірці наразі можна зупинитися, а за результатами, за результатами форуму, мабуть, буде більше книжок. Звичайно ж, не можна оминути, наприклад, книжку Тараса і Мар'яни Прохаськів, які видали Книжку про життя коротячої родини з малюнками, значить, текст Тараса Прохаська і малюнки Мар'яни Прохаська. Це, вона прекрасна, ця книжка. От поки що так.
Щодо книг, які ти перекладаєш з польської, з англійської, це завжди замовлення редакції чи це твій вибір?
Буває по-різному. Іноді, іноді вдається домовитися з видавництвом і, пере, і перекласти те, що ти хочеш. Але дуже часто буває так, що доводиться, доводиться виконувати певне замовлення. В цьому немає нічого поганого. Тексти різні, дуже різні, різно, різно, тексти різного, різностильові, різножанрові. І я люблю дуже перебігати від, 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 від стилю до стилю, від жанру. Я люблю міняти мови, я страшенно не люблю, коли, наприклад, тільки польські проекти. Е, мені, мені здається, що дуже добре, що є англійська мова, і, і я можу втілювати якісь свої навички е, е, з, з англійської мови в такий спосіб. Е, я е, люблю перекладати певний тип літератури, звичайно, е, неможливо, не, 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 неможливо просто уникнути цієї теми, бо я вже переклав п'ять книжок, п'ять чи шість, я не пам'ятаю точно цифри, польського репортажу. Я страшенно люблю цей жанр. Є окремо репортаж, а є окремо польський репортаж, це специфічний жанр, який живе за своїми законами, має свою дуже багату історію. Я страшенно люблю перекладати репортаж. Набагато більше, наприклад, ніж е, прозу художню.
Думаю, оскільки ти читаєш багато репортажних книг, публіцистики про Польщу, ти про неї багато знаєш. Скажи, Україна в твоїй колумністиці постає досить абсурдною. Польща не така?
Ну, знаєте, Польща, е, вона теж досить парадоксальна країна. І, е, в нашій реальності досить відрізняється, розумієш, е, така, м, така є проблема, що Польща становить певну єдність культурну, культурну, національну, релігійну єдність. І там досить багатьох проблем, які ми маємо, просто не існує. Наприклад, немає мовної проблеми, немає цієї розшарпаності релігійної, як у нас, немає регіональної, регіональної напруги міжрегіональної, наприклад, як тут у нас. Там є у нас Галичина, є Донбас, є центр, є Київ, є Південь, Одеса, Крим. Там такого немає. Там є певний національний такий консенсус. І з цього, власне, консенсусу виростає якась така, якийсь образ Польщі, країни, яка перебуває, в принципі, під певним, під певною напругою, е, е, скажімо так, е, Під певною, під певним тиском клерикальних церковних кіл. Це неможливо, цього, цього неможливо уникнути. Польща така є. От. У нас такого, слава Богу, немає. Е, у нас немає диктату. І з одного боку це, з іншого боку, звичайно, звичайне таке нормальне прагнення такої європейської усередненості, бажання бути такими, як всі інші, як німці, як французи, голландці, британці. Поляки, і поляки борються між цією, от їхня ідентичність виростає з цього, ці, цього бажання нормальності і, і, баж, і бажання зберегти найкраще, що, на думку консерваторів, національно стурбованих, скажімо, людей у Польщі, що, на їхню думку, є ціннішим. От. І це, звичайно, породжує певні, певні парадоксальні речі, певні проблеми. Я, я би злукавив, якби сказав, що поляки все-таки, що поляки всі однакові, там вони монолітні. Неправда, неправда. Є різні поляки, різні люди, і вони відрізняються відповідно до того, хто чим займається, от, а не, не хто звідки походить. Я страшенно люблю Польщу і поляків за їхній гумор, за дуже жваву, жваве реагування на реальність. Це люди, поляки – це люди, які дуже люблять обговорювати проблеми. Вони можуть годинами говорити і більше нічого не робити. Це, це дуже великий талант. Таким чином вони позбавляються своїх, своїх проблем. Це такий груповий, колективний, загальнонаціональний психоаналіз відбувається. Вони, е, в польській мові є таке е, слово гадання. Гадання, от вони, е, гадання, тобто базікання. Базіка. Вони, у них є навіть такий національний е, чат, називається гаду-гаду. От поляки постійно гаду-гаду. Це те, чого бракує, власне, українцям. І поляки теж пройшли свої дев'яності роки, вони, вони, вони в них зовсім були інші, там була ситуація демократії, там не було олігархату, як у нас, там не було такої кримінальної ситуації, як у нас. Але вони, вони своє отримали теж під час цього переходу до, від комунізму до капіталізму. І от, власне, оця книжка Маріуша Щигела, про яку я згадував в першій відповіді, перекладена мною, буквально видана, видана днями. Вона про це, от, про цих, про цих поляків, яких, умовно кажучи, страшенно ковбасить від цього переходу. І вони не можуть знайтися в цьому світі. Старе покоління не приймає нових реалій. Молоде покоління кидається на все блискуче, як, як тубільні якісь мешканці Африки. Ну, тобто ми різні, ми, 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 ми в певних речах, звичайно, дуже різні, дуже відмінні від поляків. Знаєш, у, у поляків є Таке гасло національне. Бог, честь, батьківщина. От у нас з усіма цими е, пунктами цієї тріади у нас, у нас в українців є проблема. У нас немає Бога, тому що я вважаю, що наше суспільство не, є, не було християнським ніколи. Ніколи не було християнським. Вона прийняла якусь певну версію такого, такого ритуального християнства. У нас немає честі, немає уявлення про державний інтерес. Це все в межах цієї другого, цього другого пункту. Ну і, звичайно, вітчизна. Коли в країні так багато клінічних ідіотів, які не бачать ні себе в цій країні, не бачать ні майбутнього цієї країни і не, і не збираються пов'язувати, наприклад, своє майбутнє з, з, з цією країною. Тому я вважаю, що ми водночас і однакові, і різні.
Крім того, що ти зараз перекладаєш, і того, що ти є колумністом, ти чудовий поет. Зараз ти пишеш вірші?
У мене з поезією стосунки досить напружені. Теж без лукавого, як би сказав, що вони напружені, бо я навпаки дуже легко ставлюся до поезії останнім часом. Я її не пишу в класичному розумінні, як пишуть поети серйозні. Висиджують вірші, страждають над віршами. Ні. Я люблю писати тексти грайливі, веселі. Це мене змінило дуже сильно. От я змінився за, за, останній, за, останній, за останній час, я відчув, відчув в собі, в собі цю зміну. І мені здається, поезія, вона буває. Не можна бути поетом завжди. Є певна межа, скажімо так, межа можливості, можливостей внутрішніх. Не можна бути поетом завжди, бо можна швидко згоріти. І дуже багато людей е, доживають до якогось віку, там, до тридцяти, до тридцяти п'яти років, сорока максимум, і або перестають писати, або вмирають рано. Ну, тобто є в цьому проблема. Я ж беру постійно паузи в поезії. Мені важливо, мені важливо знайти в поезії завжди якийсь певний, певний виклик для самого себе, щоб мені було це цікаво. Коли мені, мені це цікаво, я починаю змінюватися в поезії, і мене, мене це задовольняє, от, що ти можеш відходити. Ти побув, побув таким, змінився і став зовсім іншим. Мені здається, що це велика перевага цього, виду літератури, лірики, в тому, що ти до неї не прив'язаний і вона не вимагає від тебе забагато матеріальних ем, зусиль. Ти можеш собі дозволити писати поезію, коли ти хочеш. От. І я е, на, зараз дописався вже до такого, до, ну, до, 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 до певного такого рівня, що можу видавати е, книжку абсолютно дурних, як на мене, необов'язкових віршів, які писалися, пишуться впродовж кількох років, і вони писалися принагідно. Тобто це не обов'язкові тексти. Тексти про ніщо. Я страшенно люблю так жити е, в поезії, писати про ніщо, про речі, які нічого не варті. Нічого не варті. Це порожні сенси якісь, абсолютно якісь просто мовні ігри. Я, я звів, звів своє існування поезії наразі до цього, до цього рівня. Але це не значить, що я там через п'ять чи, чи, чи через десять років не почну писати знову серйозні тексти. Е, я відчуваю в собі силу повернутися знову до серйозних текстів. І, і мені ця, е, мені ця віра є, я, я знаю, що певним чином я повернуся ще до цього.
І наостанок, скажи, будь ласка, якось в інтерв'ю ти іронічно визначив себе як вульгарного інтелектуала, позбавленого традиційних українських цінностей. Скажи, твоя самооцінка не змінилась?
Я нічого не бачу в, в цьому визначенні вульгарний тут в сенсі звичайний. Ну, тобто людина, яка реагує на реальність. Умовно кажучи, це людина, яка е, є спостерігачем реальності, е, є істотою, яка пропонує якісь певні візії цієї реальності, якісь певні критичні інтерпретації цієї реальності. Тому вульгарний інтелектуал, тобто інтелектуал не прив'язаний до інституції. Умовно кажучи, інтелектуал вільний, звільнений, до, звільнений від примусу якого-небудь там соціального примусу, або культурного, або політичного. Я досить вільний в своїх виборах, в своєму виборі завжди, в усіх цих, в усіх цих е, сферах. І мені здається, що це є, в цьому є якийсь люксус, е, що ти можеш е, е, зберігати свою приватну територію, територію свого приватного висловлювання на всі речі, які тебе хвилюють. А на ті речі, які не хвилюють, не реагувати. І це здається мені дуже великою перевагою цього статусу вільного, вільного агента, скажімо так, вільного агента, таке поняття в, в футболі є, коли е, м, гравець перестає бути, е, належати до певного клубу. Е, він отримує статус вільного агента і може переходити з клубу в клуб. От я вважаю, що це от, е, цей, власне, вульгарний інтелектуал, це такий, ну, просто вільний агент реальності, який, який собі може дозволити. Три крапки.
Дякую за розмову, Андрію.
Прошу.